Який гарний сьогодні день. Треба би собі огородик тут прибабацати. От так от. Пшенички посаджу, собі хлібушек намочу. Щось в мене дивне відчуття. Е? Хто це? Виглядає підозріло. Треба тихесенько, повільно зайти в будинок. Непомітно. Він побіг. Треба закритися. Де він? Де? Он побачив. Він наближається. І що він від мене хоче? А? Не зрозумів. Що він зробив? <gasps> О-оу.